Привіт, це розпаковочка чек для Кіри і для мене. Для Кі- Кіриних подарунків, що я їй купила, і своїх. Так, собі взяла такі наклеючки. Тут такі, тут такі і там такі. Кірі взяла, як же в садик на подаруночки поставити. Такі стікери собі взяла. Видите? Прозорі з цими ціплятками. Так, далі Кірі взяла їй таку іграшечку. Такий блиск, давайте відкриємо. І буде в рубриці блиски, блисків для губ. Ну, не буде, бо вернеться блиск тот е, з какао. Це тут, це тут блиск, да. Він популярний, ну, був популярний, і тепер я його купила. Ну, там зараз я відкрию. Відкрила, він ось такий. Далі мені, ой, то есть, це Кірі з Авророю. Кітім не подійде, я нам з Каринкою, з її маточкою. Така от ручка для себе. Оце сюди до Кіриного ставлю, це до Кіриного ставлю. Далі собі такий термос. Ой, а що він не відкривається? Коротше, він дуже тяжко. Зараз. Ось, він на такому. Тяжко ще чуть-чуть відкриває, але собі взяла. Ну, собі такий блокнот, щоб алмазом ліпити. Далі е, собі таку ручку. Кірі в садочок, отакі пакетики на день народження. Собі такий блокнот. І такий набор. Тут іде блокнот, наклейки, ручка, лінійка, стирачка і маркер. І собі, в принципі, узяла таку маючку. У мене така вже розова є. Всім па-па!